Мені дуже сподобався фільм «Мавпа». Дійсно, творіння Стівена Кінга майже завжди шедеври. Це не типічний фільм жахів у вінтажному стилі. До речі, це не просто жахи, а жахи-комедія. А комедійність проявляється в тому, що у фільмі багато смертей і всі вони зображені карикатурно, але епічно, тому тим, хто любить слешери, дуже сподобається. Смерті також бувають кумедними. Наприклад, дядько, який усиновив близнюків, загинув під час того, як спав в лісі і де не візьмись, по ньому пробігся табун коней, який перемолов його тіло у фарш. Згодом ми дізнаємось, хто такі ці близнюки і їхній дядько. Проте, звідки ж стільки смертей? В основі сюжету іграшкова мавпа, яка тримає в руках барабан. Коли вона б'є, в світі помирає людина. Щось типу зошита смерті, але вибрати конкретну людину, написавши ім'я, неможливо. Тому мавпа б'є і помирає рандомна людина неподалік. Щоб мавпа стукнула в барабан, потрібно покрутити ключик, а це має зробити конкретна людина. Після того, як людина покрутила ключик, хтось з її оточення помирає. Коли один з близнюків покрутив мавпу заради експерименту, загинула їхня няня. До речі, брати-близнюки є головними героями фільму. На момент початку фільму їм приблизно 10 років. Вони знайшли стару мавпу, яку залишив їм батько. Батько сам хотів позбутися мавпи і знищити її, адже вона убивала всіх навколо. Хоча здається, що мавпу потрібно покрутити, щоб вона когось убила, іноді вона йде в самоволку і просто б'є барабани за власним бажанням. Та взагалі вона із криниці піднімалася сама, коли її там топили, і воскресала, коли один з братів порубав її на шматочки. Загалом ця мавпа – це демон і якась нечиста сила, яка просто убивала людей. А тепер перейдемо детальніше до сюжету. Історія починається ще у 980-х роках, коли брати-близнюки Гел і Білл ще були дітьми. Це ми вже знаємо, як і те, що вони знайшли мавпу свого батька. Білл постійно ображав свого брата, і з нього знущалися всі в школі. Тому Гал завів мавпу, щоб вона убила його брата, адже він почав його ненавидіти. Проте мавпа убила не брата, а їхню матір. Так хлопці опинилися у прийомній сім'ї свого дядька та тітки. Завдяки їхнім старанням дядько теж помер від табуна коней. Вони вирішили, що це буде остання смерть і їм потрібно позбутися мавпи. Вони кинули її в криницю і забули, надіючись, що вона не зможе звідти дістатися. Але не так сталося, як гадалося. Пройшло 25 років. Брати не спілкувалися між собою, але одного разу мавпа звела їх. У Гела є син, з яким він не спілкується, адже боїться, що мавпа якимось чином повпливає на нього. Він взагалі живе як відлюдник, без друзів та сім'ї, розлучений з дружиною, в дружини інший чоловік і їхній син живе з ними.
Проте він бачиться з сином раз на рік. І цього разу сталося так, що вони поїхали з сином в подорож. Його син, якого звати Пай, хотів дізнатися більше про свого батька, тому що батько йому нічого ніколи не розказує. І син відчуває, ніби той йому взагалі не потрібен, тому він впрошує його взяти з собою до його рідного міста, де він жив. Вони їдуть туди, де знаходиться Білл з мавпою. В Гела була таємна місія. Він хотів позбутися цієї мавпи, в той час, як його син Пай нічого про це не знав. Воу-воу-воу, а звідки ж взялась мавпа, вона ж лежала у криниці? А не тут-то було. Мавпа якимось чином з'явилася на локальному аукціоні, куди прийшов підліток, який купив її. Він бачив оголошення про те, що мавпу розшукують. А мавпу розшукував Білл, адже вона йому потрібна була для того, щоб убити Гела. Білл знав, що колись Гел спеціально завів мавпу, щоб його убити, що спричинило не його смерть, а смерть матері. Тому він забрав мавпу у підлітка, який купив її на аукціоні, і заводив до того часу, поки, як він собі уявляв, не загине його брат. Проте замість брата помирала купа різних людей. Доки вони були в готелі, чоловік, у якого забрали мавпу, пробрався до них під прикриттям поліцейського і заставив Пая піти до свого дядька. До речі, він тоді ще не знав про існування дядька, адже його батько не розповів йому, що у нього є брат. Отже, Пая заставляють зайти до дядька, і він бачить, що той зовсім здурів і помішався на мавпі. Тоді Пай ще не розуміє, що ж такого в цій мавпі. Дядько обманює Пая, який нічого не знає про мавпу, і говорить, що якщо він покрутить ключ, це зробить його ближче до сім'ї. Пай крутить ключ, і чоловік, який тримав в заручниках його батька, помирає. Адже коли ключ заводиться, хтось помирає. На щастя, помер той, хто був зручний для сюжету. Його убиває рій бджіл, який залітає йому через рот всередину і розриває його. Батько Пая користується цим і якнайшвидше рушає до цих двох. Він бачить свого брата, який у пориві гніву силоміць змушує мавпу битися. В цей час вулиці перетворюються на зону апокаліпсису, люди гинуть одне за одним. І тоді, у фінальній сцені, Білл і Гел нарешті сідають і говорять вперше за 9 років. Це важкий, щирий діалог. І здається, що примирення можливе, але мавпа ухвалює інше рішення. Вона робить останній удар. І Білл гине від удару боулінговою кулею, тоді як Гел колись у дитинстві уявляв його смерть саме так. Мавпа хитра.
Зрештою, Гел і його сенпай залишають місце трагедії. Вони забирають мавпу з собою. Але цього разу Гел не буде її знищувати. Він не хоче перекладати цю темряву на когось іншого. Він залишає її з собою.
Будемо тримати її поруч. Визнаємо, що вона наша, і міцно триматимемо.
У фінальній сцені вони бачать вершника апокаліпсису – смерть, яка киває Гелу. До речі, це відбувається, коли вони йшли на перехресті, і смерть на коні просто проходила повз. Гел киває у відповідь. Це був акт прийняття. Він не втікає. Він прийняв те, що смерть – це частина життя. Як завжди, Стівен Кінг на позитиві. Загалом в цьому фільмі мавпа вважає себе богом смерті. Вона убиває людей. Чому – невідомо, як – теж невідомо. Вона просто б'є в барабани, і люди помирають. Загалом фільм знятий класно, смерті зображені реалістично, хоч і досить карикатурно, але в цьому і є вайб фільму. Тому я рекомендую його до перегляду. А також я рекомендую вам поставити лайк, адже я старалась.